«Зелене листя, білі каштани», знаєш ту пісню?
Ну, то знаю, то.
Знаєш. То князівці співають її більше.
Та, чого лише князівці?
Ага, листя зелене, білі каштани. Як то тяжко, як вечір стане. Знаєш.
Ну, як хочете, заспівайте.
А то нащо, як ти вже її знаєш, то?
Ну, то. Ну, як ви файно співаєте, то можна.
А я файно я співаю. То в мене, видиш, нараз, Лілько, то мені поліпи мішають. Нараз як буває так, що в мене такий голос, знаєш, такий.
Ану.
Листя зелене, зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани, ой, як то тяжко, як вечір стане. Листя зелене, білі каштани, ой, як то тяжко, як вечір стане. Ой, як то тяжко, ой, як то сумно, ой, як то тяжко, ой, як то сумно, ой, як то тяжко, ой, як то сумно, любив дівчину, забути трудно. Ой, як то тяжко, ой, як то сумно, любив дівчину, забути трудно. Любив дівчину півтора року, любив дівчину півтора року, любив дівчину півтора року, доки не узнали вороги збоку. А як узнали, розщебетали, а як узнали, розщебетали, а як узнали, розщебетали, бодай же вони щастя не мали. А як узнали, розщебетали, бодай же вони щастя не мали. Сусіди близькі, вороги тяжкі, сусіди близькі, вороги тяжкі, сусіди близькі, вороги тяжкі, пийте, гуляйте, як самі знаєте, пийте, гуляйте, як самі знаєте, де двоє ходять, не розлучайте. Ти знала її, знаєш.